У стародавньому селі Світле Джерело жила собі дівчинка Зорина. Вона дуже любила Великдень, але найбільше чекала одного особливого дня – Чистого четверга. Саме тоді, ще до сходу сонця, бабуся вела її до джерела, де вода ставала особливою. «Бабусю, чому ми встаємо так рано і вмиваємося в крижаній воді?» – запитала Зорина. Бабуся усміхнулась, бо це не просто вода. У Чистий четвер вона стає водою світла. Вона змиває не тільки бруд, а й тривоги, образи та старий смуток. Одного року Зорина вирішила перевірити. Вона набрала трохи води з джерела і залишила її у глечику біля вікна. Увечері вона побачила, як вода засвітилась м'яким блакитним сяйвом. І саме тієї ночі їй приснився дивний сон. У сні вона потрапила до криштального озера, де мешкали духи води. Вони сказали: людина, яка в Чистий четвер миє не тільки руки, а й своє серце від заздрощів, злості та брехні, стає світлішою, і та світлість передається далі. Прокинувшись, Зорина вирішила змінитись. Попросила пробачення у молодшої сестрички, прибрала у хаті з любов'ю та допомогла сусідці. І з того часу Чистий четвер для неї став не просто традицією, а днем очищення душі, днем внутрішнього світла.